Любі малята, запрошую вас послухати вірш, який написав для вас Вадим Крищенко, а називається він «Вишиванка». Читати я буду його дуже ніжно та лагідно. Слухайте уважно. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка маміна цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Дуже сподобався мені вірш, я вважаю, що вам сподобався також. А скажіть мені, будь ласка, кому мама вишила сорочку? Так, синочку, хлопчику. А скажіть, що вона на ній вишила? Квіти гарні, весняні. Так, вона вишила на ній квіти, квітами вишила. А що цвіте у маминому вишиванні? Так, якщо сказати рядками вірша, то можна сказати ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Так, а як подякував їй синочок? Він підійшов і обійняв матусю. Дітки, колись давно-давно, коли ще не було крамниць, як зараз, матусі вишивали сорочки. Вишивали різними нитками. І кожен колір означав щось означав, так? І красу, і добробут, і навіть сум, і життя. Кожна квітка, вона мала якесь значення. І кожен візерунок також мав своє значення. Сьогодні ми з вами також створимо свою вишиванку. Для того, щоб прикрасити нашу вишиваночку, приготуйте, будь ласка, фарби, стаканчик з водою і вушні палички. Але вушні палички нам треба зв'язати по чотири, тому що вишиванку вишивають хрестиком. Так, ось так, чотири. Ми з вами будемо прикрашати за допомогою вушних паличок. Ось так.
Засобом тичкування, і в нас буде відбиток, як справжній хрестик. Дітки, що ж таке вишиванка? Вишиванка – це одяг, це національний наш одяг українців. Ми носимо вишиванки. Який одяг, звичайно, буває різний. Якщо це одяг, то він буває чоловічий, жіночий, дитячий. Так? Є чоловічі вишиванки, сорочки, є жіночі, навіть сукні дуже красиві. І одяг і повсякденний він може бути, і як святковий. Давайте з вами розглянемо, з чого ж складається, як і кожен будь-який одяг, він складається з горловини, так, рукава, два рукава і оця основна тканина полотно. Так? І прикрашається українська вишиванка. Ми будемо її прикрашати ось тут, де горловина, і ось тут іще трішечки буде така планочка, і прикрашаються на рукавах. Але сучасні вишиванки, вони прикрашаються і тут можна прикрасити, і навіть десь по центру, тобто для нашої фантазії тут велике поле діяльності. Тому беремо, будь ласка, фарби, вушні палички, водичку і листочок паперу розташовуємо горизонтально і малюємо контури вишиванки. Можна попросити маму, щоб вона допомогла намалювати оті контури. А після того, як ми з вами розфарбуємо, то можна готовий виріб вирізати за допомогою ножиць. Як завжди, перед тим, як добре творчо попрацювати, ми повинні підготувати наші долоньки. Повторюйте, будь ласка, за мною. Встає над світом щире сонце вранці, показали промінчики, і землю гріє променем своїм, показали промінчики. А я іду по світу в вишиванці. Я українець і горжуся цим, з'єднали пальчики. І ще раз повторюємо. Встає над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем своїм. А я іду по світу в вишиванці. Я українець і горжуся цим. Молодці!
Починаємо прикрашати нашу чудову вишиванку. Я набираю жовтий колір, ось на вушні палички, зв'язані хрестиком, і роблю ось такі тичкування. Дивлюся, чи гарно в мене лягає фарба. Так, мені подобається. Я прибираю чорнетку і буду робити жовті орнамент ось на горловині. Так, жовтий колір в нас означає колір сонця, тепла, світла і щастя. І ми прикрашаємо жовтим. Тут також робимо жовтеньку смужку із квітів, так? Ось як гарно у нас виходить. Так, тепер беремо, набираємо синій колір. І так само я його перевірю, як же ж, чи гарно буде профарбовуватись, щоб наш виріб мав гарний вигляд. І набираю ще синенькі, зроблю такі квіточки, хрестики. Синій колір у нас означає колір жіночої сили, продовження роду. Ось так насичений такий синій колір. Тут ще добавлю, додам. І на рукавах. Ось така в мене виходить гарна вишиванка. І, звичайно, третій колір – колір червоний, колір життя, колір енергії, пульсації життя. Так? У нас вогонь червоного кольору, навіть кров, калина. Так? Роблю перевірочку. Ось, забагато фарби, щось нерівно лягає фарба, тому я зараз Ось так треба підправити, щоб було гарно. І ось тут внизу я буду червоним робити таку смужку червоним кольором. Так. Ось така в мене вийшла вишиваночка. Покажіть, будь ласка, свою. Наша чудова вишиваночка готова.